Друзі, АресTV, перші про головне. Поїхали. Прем'єра Словаччини Фіцо спровокував шкільний протест у Попраді. Інцидент стався під час лекції, коли Фіцо обговорював виділення ЄС 140 мільярдів євро на підтримку України. Його слова викликали невдоволення серед молоді. На шум у залі політик відповів: якщо ви такі герої у чорних футболках і так підтримуєте війну, то їдьте туди. Незважаючи на прохання прем'єра дати йому завершити виступ, учні продовжили шуміти ключами. Після чого школярі організовано залишили залу. Один із них ніс прапор України. Ось що там відбувалося.
Čierny knižka. A tak strašne ste sa tu goníte. Poďte, počkajte, to budete mať slovo. Nebojte sa, ja vám neutíkam. Ja neutíkam ani pred chvíľou, ani pred nikým. Ja som tu pre. No, tvrdá je, neviem. Takže ešte raz. Chlapi, poďte, poďte, postavte sa, poďte normálne. Poďte povedať, čo. Toto je presne to,
Ось що пишуть місцеві телеграм-канали. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо мав виступити в одній з шкіл словацького міста Попрад, але учні висловили протест. Зокрема, намалювали серце в кольорах українського прапора, внаслідок чого одного із школярів допитувала поліція. Як зазначається, напередодні запланованого виступу Фіцо учні через чат домовилися на знак протесту прийти в школу в чорному. У день заходу один із учнів написав крейдою на тротуарі на дорозі перед школою написи з образливим змістом, а також намалював синьо-жовте серце в кольорах українського прапора. Виступ Фіцо скасували. Віднак він і сам сказав, що його перенесли. Якщо мені призначать дату, я домовлюся з директором і приїду на лекцію наступного тижня, заявив він. А школяра, який лишив написи на землі перед школою, забрала на допит поліція, а потім і повернула до школи. Міністр внутрішніх справ Матуш Шутай Ешток сказав, що директорка школи повідомила про графіті проти Фіцо. Він також пов'язав графіті студента на тротуарі з замахом на прем'єр-міністра. Ми не хочемо, щоб тут сталося щось подібне до того, що сталося в Гандлові, додав він. Скоро зараз взято інтерв'ю 19-річного Міхала, який розповів, що написав усе крейдою, щоб все можна було змити. Єдине, що мені загрожує, штраф у розмірі 33 євро за грубе поводження в громадському місті, оскільки я вживав нецензурну лексику. Я написав, який смак у дупи Путіна зі знаком питання, оскільки це риторичне запитання. Розповів він. За його словами, другий його напис був досить Фіцо. Я також намалював серце в українських кольорах. Доки малював, директорка зняла мене на свій мобільний телефон і сказала, що подасть на мене кримінальну скаргу за порушення ненависті. Поділився студент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.